Panamera двадцять перший рік. Ще ми навіть на ній не їздили, а вже бачимо дуже багато проблем.
Класична проблема гарних авто, які мають у нас панорамний люк.
Хруст. І такий хороший хруст.
Та тут повний стіл цілий.
Да, ось, бачите.
Башмак розсипався.
Башмаки. Забило радіатор опалювача, забило основний радіатор. Представляєте собі дуру, що таке їхати на C L S, а що таке їхати на спринтері. Салон крутий, все круто, але є один нюанс. Виконати якусь роботу, потрібно зняти двигун.
Ну, ось таке у нас зараз качество на Мерседесі.
Юрчик, сьогодні треба, щоб ти тут поубирав. Оце все убрав. Хочу поговорити сьогодні про такий мотор О М шістсот п'ятдесят один. Це дуже масовий такий двигун. Встановлювався на концерн Mercedes, навіть ставився на Infiniti. Це два і два дизель, хто його називає два і один, по техпаспорту він там взагалі йде щось два сто сорок, ну я точно не пам'ятаю. Хто його називає два і один, хто і два і два. Це конкретно у нас чотирьохциліндровий дизель на турбіні, він буває на двох турбінах. Це C L S п'ятнадцятого року і замінюємо там Г Р М. Також він встановлювався на спринтера. Представляєте собі дуру, що таке їхати на C L S, а що таке їхати на спринтері. Пішліть, покажу. По цьому мотору ми зняли сам двигун, цепі тут знаходяться ззаді, перепакували задню кришку, зробили тут турбіни, там помпу поміняли.
Подушечки поміняли, да?
Да, подушки поміняли.
Це у нас тут пробіг у нас двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів.
Да, двісті п'ятнадцять.
Регламент який по цепям?
Е, сто п'ятдесят. Ну, ми не знаємо, він скручений, не скручений, не буду казати. Ну, п'ятнадцятий рік, судіть самі. Но сама суть біда, що ви понімали, оце часть басмачка такого.
Коли машина заїжджала, тут вже цепки гуділи, да?
Він стукав двісті п'ятнадцять. Правда, неправда, я не знаю. Кажу сразу. Ну, результат на двісті п'ятнадцять ось.
То тут повний стіл цілий.
Да, ось, бачите.
Башмак розсипався.
Башмаки розсипані. В них ще є часта проблема, виходить з ладу впускний колектор, він там іде з заслонками, але його веде, крутить, він пластик, в ньому появляються тріщини, потім проблеми з надувом, тече з-під нього масло, корпус самого паливного фільтра теж буває в нього теч іде, він розсипається. Друга болячка, ось ось стоїть маслостакан, і він уходить на теплообмінник. Його треба міняти теж раз на сто п'ятдесят тисяч, це їхня болячка. І міняти треба в зборі, тому що просто замінити резинки там не вийде. Там пластик. З часом його просто веде, крутить, ламає, розбиває. Резинки не міняйте. Не допомагає, це перевірено вже, ну, просто. Тому стакан в зборі, він не так багато стоїть, але поміняли в зборі, обслужили. Болячка в них ще є форсуночки.
Делфаївська форсунка. Розкажу лайфхак. В принципі, вони їздять. Сказати, що там вони вилітають, особих проблем ніяких немає. Вони ремонтуються, все нормально, це ніхто же там не космос. Але є нюанс. Коли ви просто зняли форсунки, там перепаковуєте і ставите її обратно на машину, вони завоздушуються. І після цього ви поставили на машину, у вас вона троїть. І ви не можете зрозуміти, що произошло. Друзі, знімаємо форсуночки, віддаємо на стенд, на стенді їх проганяють, привозять вам, поставили, собрали і поїхали далі. Тому не лякайтесь.
Mercedes G L C триста дві тисячі дев'ятнадцятого чи двадцятого року. Проблема у нас з стойками амортизаторів. п'ятдесят там з копійками тисяч пробігу і два передніх аморта викидаємо. Вони у нас потекли. Міняємо два аморта в оригіналі, дві верхніх опори, пильники і стойки у нас в оригіналі.
Don't look down, just keep your head or you'll be finished.
Сума цього ремонту там плюс-мінус шістдесят тисяч гривень. Ну, ось таке у нас зараз качество на Мерседесі.
Porsche Panamera двадцять першого року заїхала до нас. Міняли тут рычаги, по правій стороні стойку, кулак, проводки, телевізор або панель радіаторів, хто як його називає. Це все в нас зайняло, як ви думаєте, скільки? Три місяці.
Сколько?
Три місяці. Три місяці ми вже граємося з Панамою. Е, да, з Панамою з Америки двадцять першого року.
Панама з Америки.
Питання в тому, що вона ще не готова. Ще в нас небагато недостаючих запчастин. Тут ще не стоїть бачка омивача, не прошиті фари, зроблена тільки безпека. Я думаю, ще місяць вона в нас точно буде і будемо ще з нею гратися. Ще ми навіть на ній не їздили, а вже бачимо дуже багато проблем. А знаєте, скільки коштує оця защитка? Кусочок, не знаю, що це, текстоліт, щось якась така защитка. дванадцять тисяч гривень, що ви розуміли. Просто. Бюджет ремонту тут взагалі конський, боюсь навіть його називати. Пан-, Панамера двадцять перший рік. Тому хто хоче Панамеру, звертайтеся, будемо приганяти. Цешка двісті п'ята, всі її люблять, всі її обожнюють, Америка. Перві проблеми. А саме, всі знають цю болячку, ну я ще раз добавлю, всі думали, що у нас оці блоки ді сі ем, вони не виходять з ладу. От уже четвертий блок, четверта цешка двісті п'ята, виходить блок ді сі ем, ремонт коштує шістсот доларів. У нас же ж тут а, йде не селектор, просто ну, да, мерседесовський рычажок.
Мерседесовський рычажок. Назовемо його так.
Він дає сигнал на блок управління коробкою, а блок управління коробкою дає управління на оцей блок. А він уже непосередньо сам передвигає нам передачі. Зняття встановлення, його ремонт, обратно підшиваємо, все коштує шістсот доларів.
G L триста п'ятдесят у нас чотирнадцятий рік, знімаємо торпеду, будемо виконувати такі роботи, як заміна радіатора опалювача. Тобто радіатор печки, другими словами, і так далі. Ми вже почали розбирати торпеду, це тільки початок.
Случилась біда.
Да, сталася біда. У нас всередині є отакий бачок охолоджуючої рідини, розширительний бачок, і всередині розірвався у нас пакетик з силікагель, гранули, хто як його називає. Це йде очищення там антифриза від всяких примісей, там убирають якусь вологу аля, і пішло-поїхало.
Все це розсипалось.
І, соответственно, у нас забило радіатор опалювача, забило основний радіатор. Тому будемо міняти основний радіатор охолодження, мити систему і додатково міняти радіатор печки самої.
А що робити, щоб так не сталося?
Е, ну, такої, якихось регламентів таких немає. Ну, раз сто тисяч міняйте, ну, якби убережете себе.
Mercedes G L I двісті п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року. Машина приїхала з Америки. Приїхала до нас з такою проблемою. Навіть це не проблема, назовемо її це покращення машини, автівки. Дивіться, які у нас фари стояли. Такі фари стоять на американських машинах дві тисячі шістнадцятого року. Галоген. І це втора фара. І ми сюди встановлюємо лед фари. І вони у нас виглядають ось так. Зовнішній вигляд у нас на машині міняється, а також ми отримуємо інше світло. Але проблема тут в іншому, що просто поставити фари в гаражах не вийде. Їх треба кодувати, їх треба прошивати. Тому зараз встановлюємо, а потім електрики будуть займатися вже кодуванням. Це у нас дуже часта проблема. Приїжджають Volkswagen Tiguan, Volkswagen Passat, все, що Америка. Після удару в передню частину на машини ставлять тайванські фари ледовські, але вони не працюють, тому що їх треба кодувати. І побажання ще було клієнта поміняти передню решітку радіатора. Ось вона старенька, і ось тайванська, але новенька. І з ледовськими фарами буде прям дуже гарно виглядати.
Тут у нас саме проблема з колектором, те, що я казав раніше, на шістсот п'ятдесят перших моторах. Це два і два, два і один дізель, хто його як називає. І дивіться, тут, щоб замінити колектор, чому тут треба розбирати все півдня, а то і день. Колектор знаходиться, ми його тут навіть не бачимо, впускний. Тут потрібно зняти Е Г Р охолоджувач, стакан, тут ще багато вона в нас розібрана, тут багато проводки і так далі. Тобто робота сама по собі дуже дорога. Коли будете дивитися, вибирати машину, також дивіться уважно, щоб у вас не було підтікань, а також проблем з надувом.
Класична проблема гарних авто, які мають у нас панорамний люк. А що з ним не то, він у нас скрипить в суху погоду. Друзі, це у нас Mercedes C L A, який треба теж обслуговувати. Не забувайте, в кого є панорама, люк, робити профілактику даху, змазувати силіконовою змазкою, вичищати стоки, щоб у нас потім потолочок не був мокрий. Коротше, панорамою треба займатися, про це не забувайте. Не дуже дорого коштує, але потім менше буде у вас проблем.
Це ml триста п'ятдесят на двісті сімдесят шостому моторі. Уже двісті сімдесят шостий, який йде з прямим вприском. Машина в нас тринадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. З якою жалобою вона заїхала? Коли даєш на педальку, то в нас происходить хруст. І такий хороший хруст. В чому проблема? Тут стоїть встановлена роздатка, називається вона Borg-Warner. Проблема в тому, що в нас витягується цепь на самій роздатці. Подожди, Андрюх, щас. Да, ці роздатки встановлювались не тільки на ml, на G L, ml, навіть на Kia з Hyundai, теж там Sorento встановлювались. І в чому проблема в неї? В неї витягується цепь. Ось тут можна дуже хорошо і наглядно це побачити. Ось якщо я просто поставлю дві цепі однаково, вона просто перескакує на зуби. Ось кількість в неї стружки, можете побачити, скільки стружки. Тобто ізнашується. Але це все лікується, в принципі, не за такі великі гроші. Це все робиться, називається і полетіли. Далі тут мотор встановлений, двісті сімдесят шостий, що я вам казав. Називається відро з болтами. Ось відро, ось болти. Ось так ми його збираємо все в кучу. Це, звичайно, був юмор, не звертайте уваги. Двигун сам по собі надійний, він уже не такий, як двісті сімдесят другий, двісті сімдесят третій. Большинство проблем, які були там на двісті сімдесят другому і двісті сімдесят третьому моторі, їх всі знають, вони їх устранили. А саме, там було нікасілове покриття, і за того, що розрушались каталізатори, це нікасілове покриття просто вилітало, скажімо так, в трубу. Тут же вже Mercedes зробив дуже прикольно, встановив чугунні гільзи. Зробили вони це круто, сам по собі мотор надійний, є в нього нюанси, звичайно. Тут встановлено чотири цепа, щоб їх замінити, в будь-якому випадку потрібно знімати головки блока циліндрів. Це практично розбор повного двигуна. Десь орієнтовно на трьохсот тисячах це треба буде робити. Це стосується двісті сімдесят шостого і двісті сімдесят восьмого моторів. Різниця в них просто двісті сімдесят шостий шестициліндровий, двісті сімдесят восьмий восьмициліндровий, тому там різниці особо в них немає. Проблема в них також спереді течуть кришки під фазорегулятори, і у них є дуже характерна проблема. При запуску є стук, хруст в двигуні. Виходять з ладу у нас фазорегулятори, фазовращателі. Вони встановлені ось тут, але благо вони міняються без зняття установки двигуна і цепа. Зняли кришки, поміняли і поїхали далі. Так, в цілому двигун насправді надійний. Форсунки ходять, по желізу він нормальний, термостат, помпа ми таке не беремо, а так сам по собі двигун хороший.
А тепер розкажу свою думку. Ось у нас A class зараз на ремонті. Знімали двигун, міняли помпу охолодження. Сама машина дуже прикольна, насправді вона комфортна. Тут дизельок стоїть один і сім, доволі надійний мотор. Салон крутий, все круто. Але є один нюанс. Виконати якусь роботу, потрібно зняти двигун. Тому що всі навісні деталі, агрегати, все знаходиться просто-напросто у нас під самим кузовом.
Кузовом.
Можливості добратися не знімаючи немає. Тому рекомендація, коли будете вибирати такий автомобіль, дивіться на його стан. Навіть якщо там є якесь немаленьке запотівання, зберіть інформацію, що для цього потрібно зробити. Тому що може бути заміна одного сальничка за двісті гривень, а робота буде коштувати тисяч двадцять. Чому? Пояснюю, потрібно буде знімати мотор, агрегати, і пішло-поїхало. Тут стоїть варіатор, коробка, і в них є проблема там з гідроблоком, він, ну, розпаюється плата. Також будьте уважні, дивіться обережно, діагностуйте нормально, тому що ремонт там теж так доволі нормальних коштів коштує. Також додаткова рекомендація. Коли ви вже дійшли до того моменту, що ви знімаєте дійсно двигун, зробіть його в комплексі, замініть ремні, ролики, замініть навісні агрегати, перепакуйте, що можливо, можливо ГРМ зробіть. Замі...
Стартер у нас же теж спрятаний, да?
Да, стартер, генератор віддайте на профілактику, а також немаловажно замініть опори двигуна. Якщо їх не замінити і вони почнеться у вас вібрація або одно обірве, то знов потрібно двигун опускати. Тобто роботи максимально всі робляться з опусканням мотору. Тому такі моменти беріть, просто обслуговуйте, нехай це буде дорожче, але ви раз зробили і забули. А машина до нас саме приїхала по заміні помпи. Помпа в нас працює ось по блютузу, але вже її хтось знімав, я не розумію цю теорію. Ось дивіться, це ж, ну, Mercedes так явно не робить. Тут є резиночка, у нас все нормально, а герметик у нас точно ніхто на заводі так не робить. Ну, коли ви зняли, ну вона коштує там півтори-дві тисячі гривень. Поставте щось, ну, не оригінал, якийсь хороший замінитель, він не стоїть всі. Ну, отак не робіть. Ну, в ітогі, я думаю, що якби її поміняли там тисяч п'ятдесят назад, то зараз б ми мотор і не знімали. А так взяли просто-напросто, посадили її на герметик і вона вилетіла. Ну. Друзі, Камрі, закінчуємо зборку салона. Що ми, які ми тут роботи виконували? Це Камрі двадцятого року. Встановили сюди в штатну магнітолу CarPlay. Як саме? Просто в головне устройство вмонтували спеціальний чіп, який підтримує CarPlay. По заводу, на жаль, його немає. Тому виконуємо такі роботи, встановлюємо CarPlay, в принципі, на будь-який автомобіль. Якщо потрібно, звертайтесь.
Рівняй. Давай, давай, давай. Сміло, сміло, Бодя, давай, давай. І так, джі ел ес сто шістдесят шість вісімнадцятого року. Встановили дотяжки і встановили підігрів сидінь. І що ви думаєте? У нас тепер появилася проблема. Розказую, яка. Сідаєш в машину, її заводиш, і кожні дві-три хвилини у нас происходить пілікання, посторонній звук. Ану, знатоки, хто там що знає, де, що тут пікать може? Розкажіть.